Ну що ж, друзі, настала пора зустрітись на моєму каналі. Радий вас вітати. Farming Simulator двадцять три, карта Нойбрунн. І продовжуємо. Наразі п'ятсот дев'яносто дві три-, п'ятсот дев'яносто дві тисячі на рахунку. Заробив я... Е, де фінанси? А, є. Е, продано тюков на триста тридцять тисяч. Якщо ви пам'ятаєте, в попередніх відео я показував, я продавав по, е, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот вісімдесят тисяч. Цей раз вийшло тільки триста тридцять. Чого я так і не зрозумів, швидше за все було менше трави, тому що бот косив тільки на полях. І грабав теж бот. Я вже тільки тюкував, обмотував. Ну, швидше за все, вийшло менше трави. Може десь, е, грабачка там лаганула, я не знаю чого так. Ну, коротше, вийшло майже в два рази менше грошей. От. І наразі потрібно зараз купувати поле. Е, я собі підібрав, е, ось це поле. Яке там? Де воно? Е, що воно збилось? А, поле номер дев'ять, сто вісімдесят шість тисяч коштує. І гектар двадцять чотири будемо мати. І, до речі, до речі, там засіяний ячмінь. Як ви бачите, там засіяний ячмінь, він уже росте і один раз удобрений. А курочки у нас... Де у нас помощь? О, курочки. Пшениця, ячмінь, сорго. І тим більше ячмінь дає солому. Тобто я думаю, що цей ячмінь, зрештою, все-таки залишиться. На полі хай росте. Я просто, я вже не буду не сіяти, не культивувати нічого. Я просто купую поле, удобрюю і потім, е, покроплю його від бур'янів. Ось і все. Так, тоді відразу, відразу купую поле за сто вісімдесят шість тисяч. Поле номер дев'ять тепер моє. Там р-, ячмінь росте, один раз удобрене. Добре, прекрасно. Його тільки покропить і ще раз удобрить. Так, а тепер поїхали заробляти гроші. Тракторець уже біля овець, прицепчик завантажений, там ще майже пів прицепчика буде піддонів. Так, а їхати нам... В квітні місяці у нас ціна на шерсть максимальна, а максимальна вона в нас, е, на прядільні. Нам треба в прядильню їхати. Так, три шістсот, три сімсот, да, прядильня. Так, а де вона в нас? А де вона в нас? А де вона в нас? О, це аж другий кінець карти. Класно. Прикольно. Ну нічого, поїхали, поїхали. Завеземо шерсть. Побачимо, скільки грошей я зароблю.
Ну і, відповідно, треба буде ще купити е, на осінь комбайн, точніше кінець літа, коли будуть жнива, потрібно буде комбайн. І я думаю, що зрештою грошей мені вистачить, тому що треба буде ще оприскувач купити, дискові, культиватори, сівалки і так далі. Ну, сівалку я хотів нормально брати, Потінджер, по-моєму. Це та, що шестиметрова, п'ятнадцять кілометрів в час робоча швидкість і а, зразу з добривом, ця, що з дисками велика. Ну, вона сто десять коштує, плюс ще оприскувач, це вже порядка сто п'ятдесят тисяч. Але то я вже буду брати потім, е, тому що цей рік мені на корівок точно не вистачить, тому що, як ви бачите, прибутку з силосу було менше. Плюс треба ще травичку завозити овечкам, а їх у нас стало набагато більше. Тому, власне, я думаю, прибутку поки що буде менше, і корівок я буду знову ж таки на наступний рік брати. На наступний ігровий рік, в наступній серії. Хоча, я думаю, наступна серія буде про те, що я буду молотити і тюкувати соломку, тому що у нас ще будуть перед тим жнива. Ну, одним словом, буде видно по тому, скільки грошей я зароблю. Так, зараз треба знайти прядільню. А, я вже, здається, шерсть здавав. Я вже їздив туди, да. Це та сама точка, де найбільша ціна. У квітні на шерсть. Ну, воно і логічно, бо там її переробляють. Тому, власне, зараз під'їжджаю туди, здам і буду вертатися ще по один прицепчик шерсті. І так само завезу його сюди, тому що гроші нам капець як треба. Поле то вже є. Так, обережно там угол. О, все, я заїхав. Так, а все продав? Так, на сорок чотири вісімсот. Майже на сорок п'ять тисяч продався, це вже добре. Це вже приємний бонус. Зараз, я думаю, тисяч на хоча б двадцять там ще буде шерсті. Ну, можливо, менше, можливо, вісімнадцять. Але зараз їжджу, подивлюся, привезу, побачу. Да, щось рівно їхати в мене геть не виходить, трішки підлагує. Ну, плюс побитий сенсор трошки підлагує, тому ідеально гарно їхати не виходить, але то все єрунда. Головне, що на дорозі в нас немає ніякої техніки, ми нікому не заважаємо, так що можна прямувати впевнено.
Зараз вивезу, вивезу е, ще пів прицепа шерсті, продам, побачу, скільки грошей буде. <clears throat> І з'їжджу, покажу, зрештою, те поле, що я купив. Треба буде його зразу купити оприскувач, оприскати. Ну і, відповідно, ще раз удобрити, щоб воно вже до кінця літа було готове. Ну і до кінця літа ще трішки накошу трави, можливо, буде десь якась е, нормальна ціна на силос, хоча б по п'ятсот баксів, можна буде ще трішки здати, щоб вистачило і на комбайн, і на е, все, що нам необхідно. Бо я ж коли змолочу пшеницю, мені ж потрібно буде купити курочок. Ну, там е, цей так званий загон для курей, він уже, власне, є в моєму господарстві, тобто він, ну, дається стартово, він безкоштовний, по суті. От. Але курей все одно потрібно буде купити. Я не пам'ятаю, по чому кури. Ну, але то таке. Там, я думаю, що там ціна невелика, там баксів по п'ятдесят, може і менше. Так, заїжджаю, розвертаюся. Оп. Трішки газу на горбачку. Направо і донизу. Так, заїжджаю і зразу забираю всі піддони. Так. Ну, п'ять повністю і шостий там трошки. Майже пів прицепа ще буде зараз шерсті продано. Буде ще трішки грошей. Відразу треба буде зараз купити оприскувач. На малому тракторі туди і поїду. Оприскати поле. Тому що там тільки один раз удобрено, я думаю, що швидше за все оприскування не проводиться. Тому якраз потрібно буде купити, купити оприскувач, обробити його і відразу другий раз удобрити. Хоча можна і в наступному місяці його удобрити, воно недавно посіяне, зараз тільки росте. Тому, я думаю, можна буде і пізніше його удобрити. Головне зараз покропити від бур'яну, щоб ячмінь ріс гарно. Я взагалі хотів посіяти пшеничку, щоб була пшениця, але ну, вже якщо посіяний ячмінь, то чого би і ні.
Ну, хоч і грошей не вистачає зараз на корівок, але потихеньку рух до того є. Поле уже є. Тим більше засіяне, його тільки оприскати і один раз удобрити. Е, власне, лійка на удобрення в мене та на селітру є. Я його без проблем удобрю. Так що не все так погано. Не прийшлось купувати сівалки там і інших агрегатів, необхідних для того, щоб засіятись. Ну, але до осені ще буде видно, що я зароблю. Ще все одно збільшиться приток. Ну, вісімнадцять тисяч, я ж казав, вісімнадцять вісімсот. Так, як я і казав. Так, тепер прямую в магазин купувати оприскувач, відразу заправлю його і поїду обробляти поле. Зараз подивлюсь, яке воно там. Ну, я, в принципі, так об'їжджав його, візуально дивився, воно мені сподобалось. Гарне рівне поле. Там за сто вісімдесят два є ще одне, але там нуль дев'яносто чотири гектара, по-моєму, і воно на склоні, що мені дуже не подобається, тому що його обробляти це буде ще та забава. Так що я не хочу ці поля брати, я хочу якісь рівніші купити. Там в мене є рівне поле біля бази, воно дороговате, але зрештою я думаю, що я його куплю. Там можна буде вирощувати о, як і пшеницю, щоб побільше соломи було в запас, продавати ту пшеницю. Так само і сою можна буде вирощувати. Бо я нагадаю, в мене один врожай рік, е, в рік. Чотири врожаї це з трави я збираю, бо вона там через місяць, е, врожай у неї. Так. А, платформу, да. Платформу ж треба на місце до овець завести. Ну, це я вже зроблю потім. Я зараз її завезу в магазин, відразу куплю оприскувач і поїду працювати. Зараз поки що тут поставлю. Тут площа велика, охороняється, так що зараз отак підріжу машинку. Оп. Все нормально, нормально. Якщо що, здасть назад. Да, якщо що, то не я. Мене тут не було. Так, заходимо в наш магазин і купуємо оприскувач, звичайно, самий дешевий. За сорок тисяч баксів. Дуже дешевий. <laughs> Але нічого, він нам все одно необхідний, тому нехай в господарстві буде.
Так, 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 так. Обережно під'їжджаємо. Оп. Оп. Є, поїхав я на базу. Так, ні, там горбак великий, ну його в баню ще перевернуся. Треба їхати по асфальті. Зрештою, тут і підйоми всюди, і по асфальті, і по ґрунтових дорогах, але тут хоча б безпечніше, тут точно знаєш, що не перевернешся. Зараз заправлю оприскувач. Там, в принципі, не га-, гектарів небагато. Навіть менше півтора, тому я думаю, я багато гербіциду брати не буду. Десь до півбака, ну, щоб точно вистачило. А тоді треба буде посипати ще салітрою. І хай ячмінь росте. Так, обережненько під'їжджаємо. Оп. Ні, не оп. О. І завантажуємо гербіцид. Ну, я думаю, що стільки вистачить. О, на тисячу вісімсот, нічого собі. Так, розвертаюсь і поїхали. Погнав я до поля. Так, а я там не помню, там десь біля виноградника заїжджати, здається. Зараз треба буде дивитися. Так, де в нас тут яке поле? Оп. Оп. Обережно. Так. Де в нас тут моє поле? За виноградником. Виноградник у нас прямо, тому треба направо. Да, дороги тут, звісно, європейські, я би сказав. Навіть дуже європейські. Так, обережно. Ну, там десь по-любому має бути дорога, але... Так, це ж моє поле. А, да, моє. Так, куплено ячмінь, росте. п'ятдесят відсотків требує гербіцид. Добре, значить воно переоране, скультивоване. Да. Не знаю, наскільки гарно воно посіяне, но вже яке є. Так. Навірно, зараз пройду поперечечку, а тоді поставлю бота, хай працює поздовж, бо тут виноград, і йому буде дуже неудобно розвертатись.
Так, розкривай. І поїхали. Так, треба акуратно, щоб повністю весь край покропити. Ну, поле таке візуально не маленьке. Так, а я щось не поняв. А що поле йде аж до самого низу? Ага. А я думав, воно... Блін. Я, походу, тоді об'їжджав не це поле, я, походу, наступне поле об'їжджав. Бо щось тут не так. А ну, хай бот сам працює. О, то так навіть краще. Я думав, що комбайн буде до винограду розвертатися, а він сюди прям до дороги буде розвертатися. Тут ще й трактора з прицепом можна буде зразу поставити. Боже, як класно. А, до речі, да, мені ще ж треба буде прицепа купити. Хоча б маленького. Щось я зовсім забув. Да, тут йому розвертатися, звісно, край як удобно, але... Ну, за три проходи, я думаю, покропить. За три проходи, я думаю, покропить. Так, нехай працює. Так, ну мені, в принципі, треба буде ще як мінімум комбайн. Це сто тридцять і тридцять п'ять, сто шістдесят п'ять тисяч. Плюс треба буде прицеп, ну, як мінімум один, оцей на вісім тонн. Це ще, грубо кажучи, дванадцять тисяч. Так, що там ще треба буде? Ну, тюковка у мене все є на тюковку. О, що як мінімум треба буде взяти якусь дискову хоча б от хорша. Ну і культиватора якогось амазонку хоча б. Там те поле, але те поле там культивувати, то, мабуть, треба буде лемки набрати п'ятиметрового під великого трактора. Да, печалька, печалька, бо там поле нерівне. На, то він ще й за три проходи не пройде. Прекрасно. Ну, мене це вже радує. Хоч і сума зароблених грошей за рік на силосі не порадувала, але купив поле вже з ячменем, готове. Ну, це дуже порадувало. На наступний місяць треба... А, ні, він же ж виріс, треба буде зараз його ще посипати. Точно. Я тоді зразу великим мейсом його посиплю. І на тому буде все, буду далі знову займатися силосом, щоб уже... Ой, тихо, не до косарки. Я вже по привичці їду по косарку, але треба удобрювач.
Зараз. Ай, тихо, треба, треба купити селітри, я забув. Я привик, що на тій карті в мене завжди була а, повна лійка селітри, а тут я беру по чуть-чуть, щоб економити гроші. Мало ли що прийдеться купити і на що потрібно буде потратитися, тому що всю ж техніку потрібно мити, трактора ще й заправляти. Так що постійно, постійно є витрати. Так, зараз під'їду до поля, перецеплю лійку на малого, нехай розкидає добриво. Так, а де він там? Він стане зверху чи знизу? А, ні, він же ж має сюди доверху приїхати, да. Так. О, він якраз зверху якраз завершив, і я йому вже привіз ліючку. Ох, який тут різкий виїзд. Так, а куди, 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 куди ти? Що ти робиш? Ти що, край не докропив, чи що? Та ні, ж докроплене, ну. Так, а чого ти от это вибалуєшся? Що ти робиш? Боже, нещасний. Давай згортай штангу скоріше. Люди, навірно, які бачать ці всі маневри, думають, боже, що за аграрії тут поле купили. Так, акуратно не падай, ще не хватало нового оприскувача оце закинуть, бог знає куди. Так, зразу цепляйся. І поїхав я на край. Тихо, тихо, не по ячменеві. Так, десь отак візьму собі. Оп. І поїхав. Поїхав зразу розкидати добрива. Я забираю оприскувач і прямую на базу. Прямую на базу. Так, ну і того в мене залишається ще чотириста двадцять сім тисяч. Ну, мийка, заправка, там обслуговування техніки, покупка селітри на е, траву після скошення і так далі. Ну, десь чотириста двадцять тисяч буде. Я думаю, що на осінь купити комбайн, змолотити вистачить. Ну і на курочок також. Хоча б на якийсь маленький їм прицепчик, щоб завести все зерно в бункер. Ну і засипати їм. Вони там жруть небагато.
Тому, можливо, ще получиться навіть е, при стопроцентовому врожаї у нас навіть щось продати. Я думаю, що навіть з того зерна я щось зароблю, прицепчик оставлю курам, може трошки більше. Ну і сподіваюсь, щось вивезу на продаж. Так, тепер питання, куди тебе поставить. Гербіцидник ти наш. Куди ж тебе поставить? Е, <laughs> Я знаю, куди його поставить. Ладно, поки що поставлю тут. Отак, нехай стоїть, тут заважати мені не буде. Ні в якому разі. Так, паркуюсь на своє місце. Так, малий, ти що тут? Знов чудиш? Да, стопудово щось чудить. Куди ти поїхав? Ага, ти ще там кусочок не досипав, да? Ні, давай я лучше сам. Що тут осталось? Край? Та ні, тут удобрене. А, тупо маленька полосочка, я понял. Ладно, нічого страшного. Нічого страшного. Зараз помаленьку сам проїдусь. Ну, отак помаленьку і отримав поле. Засіяне, готове. Купив тільки оприскувача, оприскав і ще раз удобрив. І тепер через три місяці можна буде молотити готове поле. Купити тільки комбайна, прицепа, приїхати змолотити, забрати врожай. Ну і вже там тюкувати, відвозити соломку до корівок. Так, оп, оп. Що у нас тут? Зразу збереження. Що у нас тут по добриву? По добриву на нашому полі сто відсотків засипано все рівно. Так, росте культура без бур'яну, шикарно. Ну, все. Тоді ми молодці, попрацювали гарно. Я попрацював, ви подивились. Ну, тепер, власне, вже до жнив. Вже коли буду молотити ячмінь, заводити зразу курей, намолочу там бункер, висиплю в прицеп і зразу до курочок. Оп. А, треба ще ж буде прицепа з магазина забрати, точно не забути. Бо потім забуду, буду їздити по всій карті шукати прицепа.
Оці обочини трави, де біля моїх полей, полів, треба буде ще е, їх косити, щоб більше було прибутку. Тоді, я думаю, е, ну, осінню мало ймовірно, ну, скоріше всього, зимою, я думаю, що вже коли здам сілос, то будуть корівки. Швидше за все, на наступний рік. Ну, але гроші. Замало грошей, треба буде купити комбайна, прицепа, плюс е, витрати на обслуговування техніки, на добрива, так що грошей до осені по-любому не хватить. Тому, власне, така ситуація, але працюємо далі. Є овечки, вони підростають. До речі, я вам їх так і не показав. Е, є великі, це ті, що я купляв двадцять три місяці. Це вже ті, що народились, їм десять місяців. І скоро, я думаю, що одні й другі будуть давати, власне, шерсть, тому її буде побільше, і в квітні можна буде з шерсті заробити більше. Ну, а на цьому, власне, все. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе. До побачення.